Вітаю, моя золотенька! Давай подивимося, що на порозі у тебе у найближчі 5 днів, подивимося, що тебе може чекати, так, у твоєму житті. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, що ж до тебе може прийти, що може такого відбутися, статися у цей період часу, так? У чому ти знаходишся зараз, так? Для кого цей розклад? Давай подивимося, так? Ну, ти дуже така чітка, структурована, дисциплінована особистість. І, знаєш, ти звикла бути такою цілеспрямованою, от, і ти можеш проявляти творчість, м'якість, але більше включається такого, знаєш, навіть десь деспотизму. Ти незалежна особистість, ти знаєш, куди ти рухаєшся, чого ти хочеш, от, але більше такої, знаєш, закритості. От більше такої закритості. Я вільна, незалежна, знаю, чого хочу, планую і чітко рухаюся до своїх цілей, от, і можу отримувати гарні, в принципі, результати. Давай подивимося, які події у найближчі 5 днів навколо тебе можуть крутитися, вирувати, так, що до тебе може притягтися у твоє життя. Трансформація. Складний трансформаційний період найближчі 5 днів. Це коли, знаєш, коли ти не очікуєш якихось ситуацій, а вони можуть виникати. Коли ти якраз таки плануєш, коли ти така дисциплінована і спланована, і ті твої плани просто можуть руйнуватися. І ти можеш, знаєш, бажати закритися, усамітнитися, відсторонитися. У цьому сенсі тобі допоможуть саме медитації, занурення в себе і опрацювання саме того, чому так зараз трапляється. Зверни, будь ласка, на це увагу. Через те, що плани можуть руйнуватися і так, знаєш, з ніг на голову перевертатися, ти можеш відчути депресивні якісь нотки, ти можеш тако падати, знаєш, духом, і може навіть це відобразитися на твоєму здоров'ї. Зверни, будь ласка, на це увагу. Не накручуй ситуацію більше, ніж вона є. Не притягуй до себе дуже багато думок, які не потрібні. Зверни, будь ласка, увагу на допомогу. Якщо тобі вона необхідна, то проси її, не будь залежною від ситуації. Тобто звільнися, тебе ніхто не тримає в тому всьому. Можливо, ця ситуація трансформації покаже тобі, що не все треба брати на себе, що тобі необхідно перепочити, можливо, від чогось уже настав час звільнитися. Через ці усвідомлення і звільнення від залежності ти можеш отримати тріумф навпаки для себе і свого життя.